Кремль завдає удар за ударом. Конфлікт Москви та Баку продовжується. У Єкатеринбурзі слідом за батьком, головою азербайджанської діаспори Уралу, затримали сина.
По данным источников, задержанного доставили на допрос в Следственный комитет. Е один напоминает, что в начале июля, когда силовики задерживали отца Мутвалы Шахина Шихлинский, его сын на своем автомобиле сдал назад и задел одного из спецназовцев. Причиной задержания, как утверждает Е один, стало причинение вреда силовику.
Переслідування азербайджанців у Росії тривають вже не один тиждень. Затримання, допити, позбавлення громадянства і депортація перетворилися на рутину.
Глава азербайджанской диаспоры Подмосковья Ильшан Ибрагимов депортирован из России в Азербайджан. четвёртого июля Ибрагимов был лишен российского гражданства.
Эльшан, здравствуйте, РЕН-ТВ. Хотелось бы выяснить, почему вы не стали комментировать свой отъезд Российской Федерации, хотя на территории Азербайджана наверняка это сделаете.
Пожалуйста, не хочу ничего комментировать. Видите, я, дайте мне спокойно уехать.
Деяких азербайджанців, як, наприклад, бійця М М А Джавіда Рзаєва, карають за проступки в минулому. Ще в дві тисячі двадцять четвертому році спортсмен образив росіянина на одному з турнірів.
Ты русская свинья.
А днями, через рік з моменту образ, Джавіда показово позбавили громадянства та депортували. Як виявилося, азербайджанець створює загрозу національній безпеці Росії.
У Эф Эс Бэ России по Саратовской области установлен факт совершения Рзаевым Джавидом Сейди Оглы действий, негативно влияющих на политическую и социальную стабильность в обществе. Указанные действия создают угрозу национальной безопасности Российской Федерации.
Російські ура-патріоти та пропагандисти подають чистки як такий собі акт справедливості, адже в Азербайджані також затримують росіян за підозрою в роботі на Ф С Б, а концерти російських зірок масово скасовують.
Салам, Баку. Есенин снова едет к вам. семнадцатого октября.
Культуру руського миру Баку і справді скасовує. Найближчим часом ніякі російські артисти ні на які концерти в Азербайджан не поїдуть.
Організатори популярного азербайджанського фестивалю Dream Fest дві тисячі двадцять п'ять прибрали з програми всіх російських артистів і замінили на своїх. Зокрема, мали виступати «Руки вверх», Клава Кока, Єгор Крід, Ані Лорак, Алсу, Стас П'єха та багато інших.
Проте в Росії забувають, що почали конфлікт російські силовики, які при масових затриманнях вихідців з Азербайджану в Єкатеринбурзі вбили кілька азербайджанців.
Генеральным прокурором Азербайджанской республики возбуждено уголовное дело по факту применения пыток и особо жестокого умышленного убийства двух человек, граждан Азербайджанской республики и лиц азербайджанского происхождения, сотрудниками правоохранительных органов Российской Федерации.
Зет-патріоти та офіційні кремлівські пропагандисти заспівали в єдиному знайомому Україні стилі. Соловйов почав погрожувати Баку Києвом за три дні.
Бровь поднимем, и Украина поймет все. Что при всем уважении к Азербайджану, его истории и традиции, если Россия на секундочку поднимет бровь, то мы же третий торговый партнер Азербайджана.
Дрібніші пропагандисти, наслідуючи Путіна з Леніним, ставлять під сумнів існування азербайджанської нації.
Пошел, значит, посмотрел, где же там история великого Азербайджана, которую прервало, прервало военное вмешательство Российской империи. Не нашел, никакого Азербайджана не было. И даже, в общем, такого этноса, как азербайджанцы, там, как мне не удалось найти.
Путінські пропагандисти підливають олію у вогонь, розуміючи, що відносини між Баку та Москвою, підвішені в повітрі після збиття азербайджанського літака в небі над Чечнею, остаточно знищені.
Одним словом, политика шовинизма и вот э, строительство откровенного сталинизма э, в путинской России, оно не может не пугать, подставлять свой бизнес под эф эс бэ, под неадекватную политику Путина и Российской Федерации, конечно же, азербайджанцы не хотят.
Москву викинули зі стратегічно важливого для неї регіону – Кавказу. Баку за підтримки Туреччини в обхід Кремля налагоджує відносини з Вірменією, а також Європою та Китаєм, щоб за підтримки Ердогана стати сполучною ланкою Піднебесної та Європейського Союзу.
На тлі загострення відносин з Азербайджаном Р Ф нарощує свою військову присутність у Вірменії. Про це заявило Головне управління розвідки України.
Головне управління розвідки Міністерства оборони України оприлюднює телеграму тимчасово виконуючого обов'язки начальника штабу Південного військового округу Зе Ес Р Ф генерал-майора Зімскова. У документі міститься наказ командувача військами Південного військового округу Зе Ес Р Ф про нарощування угруповання російських військ шляхом так званої доукомплектації російської військової бази в місті Гюмрі, Вірменія.
Розгортання російських військ у Вірменії – це елемент комплексної стратегії Кремля, спрямованої на дестабілізацію глобальної безпекової ситуації. У ГУРМО упевнені, що Москва прискорює процес комплектування своєї бази для посилення військово-політичного тиску на країни Закавказзя.
Особовий склад поповнюють військовослужбовцями із Ростовської та Волгоградської областей, а також з анексованого Криму.
Командиру войсковой части полевая почта ноль четыре сорок три шесть в период с тринадцатого мая по одиннадцатое июня две тысячи двадцать пятого года осуществить отбор личного состава в соединениях и воинских частях военного округа для последующего заключения первых контрактов и направления в военную базу для дальнейшего прохождения военной службы.
Також у документі, поданому українською розвідкою, йдеться про докомплектування восьмої, вісімнадцятої, сорок дев'ятої та п'ятдесят восьмої загальновійськових армій Південного військового округу Зе Ес Ер Еф. Можливо, Ер Еф хоче збільшити чисельність військового контингенту для тиску на Баку, а також Єреван. Бо зараз відносини Ер Еф з Вірменією та Азербайджаном складаються не найкращим чином.
База эта действует в рамках объединенной группировки войск. Внимание, в мирное время подчиняется командованию Армении, в случае конфликта полностью российскому командованию Юга Российской Федерации. А вот эта военная база и авиагруппа в Эребуни, они могут быть использованы против самой Армении, если вдруг что-то там Москве не понравится. То есть если резко Армения выйдет, то, что, кстати, сейчас происходит, из сферы влияния Российской Федерации, то, возможно, Путин сможет использовать их. Поэтому это опасная история.
База в Гюмрі була створена у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році згідно з чинною угодою між Єреваном та Москвою. Вона функціонуватиме до дві тисячі сорок четвертого року. У Гюмрі розташована сто друга військова база Ер Еф, найбільший військовий об'єкт окупантів на Південному Кавказі. Чисельність особового складу становить близько п'яти тисяч осіб. Дві з половиною тисячі – це росіяни та дві тисячі вірмен. На базі розміщені зенітно-ракетні комплекси ес триста та вісімнадцять винищувачів міг двадцять дев'ять. Так що це непоганий ударний кулак, який може захопити, наприклад, аеропорт у Єревані і забезпечити висадку основних сил Ер Еф. Подібне захоплення армія Ер Еф намагалася провести під Києвом на Гостомельському аеродромі у лютому дві тисячі двадцять другого року. Заяву ГУР про посилення Росії військової присутності у Україні прокоментували і у ем зе ес Вірменії. Там заявили, що позиція є принциповою і територія Вірменії не може використовуватися третіми країнами.
Республіка Вірменія підтверджує свою принципову позицію про те, що територія Республіки Вірменія не може бути використана третіми країнами для проведення військових дій проти будь-якої з сусідніх держав. Ані Бадалян, прес-секретар ем зе ес Вірменії.
Військова база у Гюмрі чи не єдиний важіль військово-політичного тиску на країни Південного Кавказу. Російський форпост у Вірменії можна порівняти з базою Чорноморського флоту у Севастополі. Саме завдяки російським силам у українському Криму у дві тисячі чотирнадцятому році відбулася окупація півострова. І Вірменії варто зважити на цей урок, щоб не повторювати помилок.